Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу, в радості мить.
Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічну, живу й нову.
І мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна
В просторі в солодкому чаї.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний у полі вітрами.
Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Як та купина, що горить не згора.
Живе у стежках у діброви.
Любіть у коханні, в труді, в бою.
Як спів, що лине зорею.
Для нас вона в світі єдина, одна.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Любіть Україну всім серцем своїм, всіми своїми ділами.
З Днем Незалежності! Нехай українська сила здолає окупанта.
Слава Україні! Днем Незалежності України! Днем Незалежності України!
Вітаю всіх з Днем Незалежності України, мирного неба та перемоги! Слава Україні!
Вітаю всіх День Незалежності України!
З днем народження, моя батьківщина!
Днем Незалежності Україна!
З Днем Незалежності, перемоги нам!
Вітаю всіх з Днем Незалежності України! Мирного неба та перемоги! Героям слава!
Україна перемоги!